Бажаю здоров'я всім глядачам даного відео. Відео буде коротке про те, яким агроматеріалом я застеляю міжряддя на полуниці в своїх парниках. Такий в мене купив рулон агроматеріалу сотої плотності і ширина рулону сто шістдесят сантиметрів. Як я його ріжу по своєму власному опиту. Раніше купляв цілий рулон, різав камнем болгаркою, камнем по металу, прорізав повністю рулон аж до кінця і так роз'єднав на три рівні частини, але коли різав, тут рулон виходить, коли робиться різ, він спаювався докупи, і потім, коли я розмотував, воно торочилось, дуже було погано. Тому я вирішив брати канцелярським ножом, різав, було трошки краще, але все рівно торочилось. А тепер я просто підвішую отак рулон цілий, ділю на три рівні частини, приблизно п'ятдесят три сантиметри. Три куски по п'ятдесят три сантиметри виходить. І беру болгарку, камінь по металу тоненький, і отак розмотав, і болгарку акуратно прорізав. І коли болгаркою ріжеш, тут виходить краї, воно так трошки як запаює. І агроматеріал не торочиться, і досить добре буде стелитися по міжряддю. І зразу знизу отакі рулончики скручую. Відповідно собі поділю, так як в мене парники по двадцять плюс-мінус метрів. З такого одного рулона я чотири парники застелю собі міжряддя, і буде не заростати, і буде файно чисто ходити. Беру тільки сотної плотності, тому що він міцний, по ньому можна і ходити, і він стійкий до ушкоджень. Агро-, агроволокно не дуже добре, і тон-, тонший агроматеріал теж не добре. От сотка саме ідеальна. Стелиться і добре стоїть, і витримує те, що по ньому ходиться. Так що такий короткий обзор, як я його ріжу. Так що, якщо хочете різати, то тільки болгаркою і отако треба розкручувати. Тоді воно файно краї запаює і відповідно не буде торочитись. Може, в когось є кращий метод, пишіть в коментарях, як би краще і легше розділити такий рулон на три рівні частини. Може, в когось кращі ідеї. Так що дякую за перегляд. Всім пока.